Доброго дня, шановні глядачі! До вашої уваги черговий випуск шкільних новин. І зараз коротко про головне. Свято пройшло, а чи спогади залишилися? Опитування вчителів школи про те, як вони провели День вчителя. Бабине літо. Радіти останнім теплим дням чи навпаки берегтися від застуди? Що робити, щоб не захворіти, і що робити, коли вже захворів? Осіння толока або про те, як ми працювали. Увага! Наш телеканал розширює свій інформаційний простір. Для вас ми створюємо нові рубрики. А тепер докладніше. Майже чотири дні вчителів вітали з їх професійним святом учні в школі. У місті нагороджували грамотами, а саме свято припало на вихідні. І все ж таки, чи є вчителям що згадати про ці святкові дні?
Скажіть, будь ласка, як ви провели День учителя?
День учителя в цьому році був дуже хорошим, цікавим, змістовним. По-перше, в нас чудове свято було в школі, чудовий концерт. Прямо біля входу в школу зустрічали наші чарівні шкільні мавки, які вітали всіх вчителів від імені учнівської ради. По-друге, ми добре відпочили в заміській базі відпочинку на лоні природи.
День вчителя, як і справжній вчитель, я провела зі своїми колегами, вчителями. Я дуже вдячна всім нашим дітям за таке гарне, за гарні привітання, за гарний концерт, за гарні е, малюнки, які малювали учні початкових класів, за гарні привітальні плакати. І я гадаю, що е, дійсно свято у нас вдалося і частіше б таких свят.
Я чудово провела День вчителя. Це мій перший день вчителя, таке професійне свято. Я хочу подякувати вам, дорогі учні, за хорошу таку приємну атмосферу у школі, на концерті, за гарні привітання. Це дуже було прикольно.
Ну, я думаю, що такого дня вчителя вже давним-давно у нашій школі не було. Дуже гарно, дуже цікаво, ви всі такі класні, суперові і взагалі дуже-дуже гарно. І всім вам велике дякую.
Як бачимо, одним із яскравих моментів, який запам'ятався нашим вчителям, це привітання від нас, учнів. Тож давайте й надалі радувати наших педагогів, але хорошими справами.
Осінь не лише красива пора року, вона ще й підступна. Восени нібито ще тепло, але холодні циклони дають про себе знати. Також ця пора багата на гострі респіраторні захворювання. Ми поцікавилися у шкільної громади, яку профілактику вони здійснюють, щоб не захворіти. А шкільна медична сестра підскаже, що потрібно робити, коли вже захворів.
Ну, я тепло одягаюся, їм часник, цибулю, ну, веду гарний спосіб життя.
Не курю, їм часник, цибулю, е, одягаюсь тепло.
Одягаюсь тепло, їм багато вітамінів, їм часник, цибулю.
Покажи, що ти їсиш вітамін.
Я їм яблука.
Я тепло одягаюся, їм фрукти і овочі.
Да, вітаміни їм.
Спортом.
Ковтаю, да.
Спортом займаєшся?
Занимаюся.
Щоб не хворіти, потрібно тепло одягатися по погоді, потрібно укріпляти імунітет вітамінами. Потрібно їсти фрукти, цибулю, чесник, щоб укріпляти імунітет.
Каждый день зарядку. Ну, спортом занимаюсь.
Хорошо харчуюсь, занимаюсь спортом.
А ти що робиш, щоб не хворіти?
Бігаю.
Бігаєш? А ти що робиш?
Бігаю, футболом займаюся. Усім, усьо, усім потрошку.
Щоб не хворіти, я одягаюся та приймаю деякі вітамінки.
Займаємося спортом.
Ти?
Зарядку робимо, закаляємося.
Не ходимо роздіти.
Не ходимо роздіти, ми хорошо питаємося. Їм цибулю, одіваюся, загартовуюся, всяким таким бігаю, по утрам спортом займаюся.
Всім хочу порекомендувати більше споживати часник. А ще гуляти на свіжому повітрі і радіти життю. І хвороби вас всі будуть обминати.
Ну, зараз осіння пора, коли е, в один день може бути холодно, другий день, як бачимо, температура трошечки підвищилася, тепло. І для того, щоб уберегти себе від таких перепадів температури, необхідно, я так вважаю, перш за все одягатися за сезоном. Це перше. По-друге, добре харчуватися, їсти, вживати постійно е, у їжу, постійно фрукти, овочі ще свіжі в нас є. Звичайно, добре відпочивати, вчасно лягати спати. І я вважаю, що якщо діти будуть дотримуватися таких правил, елементарних правил догляду за собою, то все буде добре і ніхто не буде хворіти.
У холодну пору року, перш для все, що стосується школи, у класах потрібно проводити вологе прибирання, а також провітрювання в класах, особливо на великих перервах. Також повинен бути температур, контролювати температурний режим.
Що стосується учнів, повинно, потрібно проводити профілактику гострих респіраторних захворювань. Яким чином? Їсти часник, цибулю, пити трав'яні чаї з лимоном. Якщо з'явилися перші клінічні симптоми, не потрібно ходити до школи, а потрібно звернутися за консультацією до фахівця, сімейного лікаря, і тільки з його дозволу і з довідкою після хвороби приходити вже здоровим в дитячий колектив.
Шкільний телеканал Т В вісім розширює свій інформаційний простір. У нас з'являється нова рубрика «Календар свят», ведуча якої учениця дев'ятого класу Стрибуль Тетяна. Тож, Таню, розкажи докладніше, що це за рубрика і про що ти будеш нас інформувати.
Доброго дня, шановні учні та вчителі! Кожного дня в світі святкується і відзначається багато різноманітних свят та видатних дат. Метою випуску «Календар свят» є інформування учнів та вчителів про найбільш відомі та цікаві міжнародні та українські свята. чотирнадцяте жовтня, понеділок, ми відзначаємо День українського козацтва, а також православний люд святкує велике свято Покрови Пресвятої Богородиці. п'ятнадцяте жовтня, вівторок. Світ відзначає міжду-, Міжнародний день сільських жінок, які, до речі, складають четверту частину населення всієї землі. Не менш цікаве свято наступне цього ж дня – Всесвітній день миття рук, яке нагадує нам про те, що чисті руки – запорука свіжості та здоров'я. шістнадцяте жовтня, в середу. Цікавий день під назвою День шефа або День боса, який має початок з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Тож вітаємо всіх директорів і шефів з цим днем. Також в середу відзначається Всесвітній день продуктів, який має на меті замислитися людей про проблему голоду в деяких країнах світу. сімнадцяте жовтня, четвер, вважається міжду-, Міжнародним днем за ліквідацією бідності.
двадцяте жовтня, неділя. День працівників харчової промисловості, який має початок з часів ес ер ес ер, а точніше з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Також в цей день своє професійне свято будуть відмічати повара та кулінари всього світу, так як цей день вважається Міжнародним днем повара, який має початок з дві тисячі четвертого року. Тож вітаємо всіх, хто має відношення до цих свят. А з вами ми зустрінемося в наступній рубриці.
Ось таке воно сучасне життя, інколи веселе, а інколи сумне, але насичене різноманітними подіями. Тож нехай цей тиждень принесе лише радісні моменти у ваше життя, а я прощаюся з вами до наступного випуску.